Вітаємо, шановні вступники! Це перша частина відеоінструкцій по користуванню пам'яткою вступнику до магістратури. Її ви можете знайти на сайті університету, перейшовши з вкладки «Вступнику» до вкладки «Магістратура». Пам'ятка вступнику поділена на етапи, кожен з яких містить необхідні посилання, дати та всю необхідну інформацію. В верхній частині розміщена інформація для тих, хто вступає по диплому бакалавра. В нижній частині, яка виділена жовтим кольором, інформація для тих, хто вступає по диплому спеціаліста або магістра. Вступники по диплому бакалавра на спеціальності економічного та комп'ютерного спрямування реєструються з сьомого по двадцять дев'яте травня на два зовнішні іспити. ЄВІ – це єдиний вступний іспит з іноземної мови, та ЄФВВ – це єдине фахове вступне випробування з обраної спеціальності. Випускники дві тисячі двадцять четвертого року спеціальності двісті сімдесят п'ять транспортні технології реєструються тільки на єдиний вступний іспит з іноземної мови та будуть подавати результати єдиного державного кваліфікаційного іспиту. Вступники по диплому бакалавра на всі інші спеціальності реєструються з сьомого по двадцять дев'яте травня на ЄВІ, а також на фахові випробування в університеті, реєстрація на які почнеться з першого липня. Вступники по диплому спеціаліста або магістра на спеціальності економічного та комп'ютерного спрямування реєструються з сьомого по двадцять дев'яте травня на два зовнішніх іспити ЄВІ та ЄФВВ. Вступники на всі інші спеціальності проходять внутрішні фахові випробування та співбесіду з іноземної мови, реєстрація на які почнеться з першого липня. Тепер про реєстрацію на зовнішні випробування ЄВІ та ЄФВВ. Реєстрація проводиться приймальною комісією університету з дев'ятої нуль нуль сьомого травня по вісімнадцяту нуль нуль двадцять дев'ятого травня. Зареєструватись на ЄВІ та ЄФВВ можна або особисто в приймальній комісії університету, або дистанційно.
Для того, щоб успішно зареєструватися офлайн, необхідно сформувати комплект реєстраційних документів, особисто принести їх до приймальної комісії університету та отримати оригінал екзаменаційного листка. Для успішної дистанційної реєстрації необхідно заповнити заяву-анкету, накласти на неї особистий кваліфікований електронний підпис, бланк та приклад заповнення заяви анкети знаходиться в приєднаних файлах внизу сторінки. Далі <clears throat> заяву разом із комплектом сканованих документів необхідно надіслати на електронну адресу приймальної комісії. Після цього необхідно отримати скановану копію екзаменаційного листка, а також отримати оригінал екзаменаційного листка або особисто в приймальній комісії, або поштою, що необхідно вказати в заяві анкеті. Реєстрація на внутрішні фахові випробування та співбесіду з іноземної мови розпочнеться з першого липня і буде здійснюватися особисто вступником зі свого електронного кабінету на сайті вступ крапка едебо крапка гов крапка ю а. З графіком проведення фахових випробувань можна ознайомитись, пройшовши за даним посиланням. Другий етап вступу – подача заяв на вступ – розпочнеться з першого серпня. Докладно про нього в наступному відео.